Вітаю, хлопці, на каналі ProSpinning. Сьогодні у нас буде ультралайт. Ультралайт. Закінчення місяць травня ми закінчуємо на річці Ірпінь. Приїхали половити окуня, взагалі що-небудь, аби клювало, тому що травень такий якийсь для мене дуже складний, тому що будемо <laughs> по зачарованій для мене річці Ірпінь ходити, намагатися щось спіймати. Отже, починаємо. Сьогодні у нас все по-багатому. Ось такі у нас сумки Sims. Дуже багато спрашують в мене люди, що за сумка, де купити. Не купите ви вже таку, тому що їх зняли з виробництва, тому чекайте або коли я буду її продавати, хоча це навряд. Але вийшла там дуже класна нова сумка. Ну, ціна така, що як Ланос на польських номерах. Ну, <laughs> треба до чогось прагнути. Так, сьогодні у нас мінімум приманок, воблери плюс мікро невеличкий силікон. От, катушечка буде 2,5 тисячна. Це у нас буде Калдія. Так, отже, збираємось, хлопці, збираємось. Часу обмаль. Сьогодні була така шалена просто злива з градом. І ось на вечір ми з моїм товаришем, який неподалік від мене живе, мій підписник, приїхали. Він мені написав, каже, поїхали половимо. Ну ось приїхали ми половити. Але тут сьогодні, як на Хрещатику, на День Києва, стільки машин, що просто капець. Ну, мабуть, пішов карась, тому люди зараз знаходяться на риболовлі. Ось такий в мене цікавий комплектик, потім розповім враження свої, хоча я думаю, що ті, хто мене дивиться, ви вже 100 разів про нього чули. Залишив я собі його, подобається своєю універсальністю. От, тому що можна і воблерок смикнути, і оберталочку кинути, і, звісно, половити мікроджигом. Враховуючи, що тут аншлаг, ловимо ось таким чином в приглядку з-під опори. Ну, тільки що в мене вилітало там прям толпа окунів, і вони стоять прям-прям понад стіною. Зараз спробуємо. Воблер в мене тонучий, тому воно на паузі можна його заглубити якось. О, пішла волна, зараз влупить. Ану, давай. Я прям бачу волну, коли, верніше хвилю, коли вони вискакують. Звісно, це така собі затея, але по-іншому ніяк. Давайте його трошечки притопимо. Та головне тут не навернутися. І починаємо.
От я прямо очами бачу, як вони виходять. О, щипає. Слухайте, ну такий неактивний. Неактивний окунь, я хочу вам сказати. Давайте ще раз спробуємо. Можливо, треба силікон поставити, якийсь такий повільно тонуючий на легкій вазі, і тоді ми зможемо. Ну, поняв, на воблер виходять тільки коли прям з-під опори. Так, ну ось таким чином нам вдалося спіймати окуня. Вийшов він за воблером. От зараз я поставив <clears throat> плаваючий воблер доктор Мінов. І ось тільки понад берегом бачу вихід окунчиків. От саме високий берег. От таким чином ми їх зараз <laughs> ловимо. Великі паузи. Ось високий берег, бачите. Дуже такий делікатний твіч. Опа, є. Ну давай. І саме на паузах б'є. Він починає повільно-повільно спливати. Це в мене плаваюча модель з таким яскравим жовтою спинкою, тому я його в окуляри дуже гарно бачу. Якби він був суспендер, взагалі було б. О, покльовка, давай. Он вийшов окунь, стоїть, дивиться. Давай, їж його. <laughs> Перехліснув. Якби він був суспендер, то взагалі. Ну давайте спробуємо, тому що у нас поки без варіантів. От тільки реакцію я знайшов там під опорою і ось тут ось таким чином. Да, гарних окунів немає. Десь пішли, дуже багато виходів карася. От, і окуня якось немає. Отак, <laughs> тільки гуляю по дебрям. Поки що, хлопці, бачите, нічого цікавого. Декілька окунців отаких маленьких, пару виходів на воблер доктор Мінов. І все. А зараз йду трошки далі. Як ото кажуть, чим далі в ліс, <laughs> тим більше риби, але це не точно. Так, ну що, не знаю, зараз потрошку подивіться, які тут зарослі, просто хана. Крапива по шию, мене навіть через одяг трошечки вона піджалює, але заради контенту готовий йти. А головне, щоб пісюна не пошмалити. Да. Карася дуже багато, хлопці. Очима бачу просто капець. От. І навіть вилітав тільки що з води такий карп закілушний. Я тут, чесно кажучи, на Ірпіні таку картину бачу в перший раз. От. Наче все добре, але хижак щось неактивний. Або його банально немає, тому що ми от вдвох ходимо, ну блін, 4 отаких окуня на двох, це таке собі. Ну нічого. Час ще є, рухаємось. Зараз вон теж перспективні місця, тільки треба вон через крапиву якось пролізти. Це, звісно, з крапивою це таке собі задоволення лазити по неї. Ось тут наче можна пройти більш-менш. О, є нормальний берег. Ну що й дивно дуже, що щуки взагалі немає. Я вже не перший раз тут гуляю по цих місцяках. І раніше тут її було прямо, ну, в кількості. Прям дуже багато. Отож, на пакет діди котам, типу, ловили, повибивали все нафіг у 23-му році. А уявляєте собі, якби цю щуку не забирали, та зараз вона підросла, ловили б, ходили б, а зараз би тут двушок, півторушок, плюс вона скільки б дала потомство. Так, голодні, отаких от шнурків на пакет і все. До побачення. Щуки нема взагалі.
Ах. Щось зійшло, хлопці, дуже непогано. Я не думаю, що я прям забагрив оку этого карася, але я побачив. О, це окуня. Знайшли окуня. Це окуня. О, да, це окуня і гарні окуня на воблера. Ну давайте зараз сподіваюсь, що ми наприкінці дня надовбимо. Тут мілячка, тиха водичка і, бачите, виходять окуні. Вже два. Ну давай. Побачив, волна прям пішла, така стріла за воблером, і сів гарний окунь і зійшов. Так, ну давай, сподіваюся, що ти тут не один. Просто на рівномірці ось так, з легким підтвічем. О, есть. Та ти що? Йо-моє, вот ключ, вот розгадка. Ось вона, дивіться, окунь, окунь глазки називається. Та ти що, це зараз, може, на вечір роздача буде. Так, бачиш, он, яка в мене жаба, блін, така здорова, блін, він її хаває, блін. І.
Сороконожка якась?
Ні-ні-ні, ну такий, типу, як двох, ну, считай, що як жаба без лап, без голови. Але активно.
Яка вага?
У мене три взагалі, он дивись опять. Бачиш, на рівномірки вони хавають її. Прямо аж підіймається це, і он, дивись. Диви яка.
А, я понял. Да.
Да, що цікаво, там от глибина під тою стороною, а є бровка, і вони клюють он або на бровки, або коли рівномірно починаєш. О, є. О, то це прям гарний. О, тут фрикціон треба. Ну, бачиш, заман нарішав, дивись. Це прям.
Це трофей.
Це трофей, пацани. Пацани, заман нарішав. Ось, дивіться, який. Та ти що? Та йди сюди, пасть всю порвеш. О, дивіться, це ж. Давай, зроби, зроби на фото. Дивіться, на яку роздачу ми потрапили. Ну да.
А, лови, лови, лови.
Побіг.
Вообще в глаз.
Слухайте, ну.
Ну, на равномерке взял, да.
Да, на рівномірці, да. Що, невже зараз окунь відкриє нам сьогодні дорогу, шлях до насолоди риболовної? Це вже, блін, три окуня. І що цікаво, що ось по міляку, коли йдеш, прям видно, як підіймається волна, і він стартує в нього. Що дурний. Якби був ще яскравіше, нема в мене, тільки натуралочка. То може було б і краще. А може і не було, може навпаки. О, зараз ще ти в куртці, а я ні. Зараз буде взагалі.
Ну, да.
Ну, він такий коротенький, але достатній для того, щоб я змог. Не взяв я з собою не промокайку, подивився, таке сонечко було, блін, зараз буде як цей. А! І немає ні дерева, нічого.
Гуки тропинка.
О, да, от бачиш, під акомпанемент дощу ірпінські баси. О, а я, мабуть, я думав, наловився, ні, все добре. У мене 3 грама стоїть, поняв? Трошечки забагато. 2 було б прям топчик, а 3 трошки. Бачиш, я можу спокійно там під ту сторону.
Але ж у тебе там два хвостики, вони тормозять просто.
Ну да, і шнур у мене такий судаковий. О, бачите, під зливу. О, слухай, то це в мене теж. Ти бачиш, он, що, як рішає заман? Заман рішає ось розмір. Все, та ти що, надо Галашу дзвонить, казати: Діма, спасибо. Діма, спасибо тобі. Гарні окунці. Єдине хірово, що я, блін, не взяв, блядь, не промокайку, блядь. Мать.
Сидіння з підігрівом в машині.
На. При тому, що в машині лежить дві мембрани. Ну, перед посиленням дощу. Всі покльовки на дощ. Так відео і назовем. Покльовки на дощ.
Ну, якщо поставити зараз. Давайте спробуємо рибку поставити. Дивіться, ось така от херовина, на що клює. А зараз давайте спробуємо рибку. Є в мене рибка така. Так, мікрогоат називається. Крута штука. Реально, окунь її полюбляє. Головне, що він не може її порвати. І одною приманкою можна ловити, поки не обірвеш. Дивіться, вон, які в мене є рибки. Називається шат фрайзет. Фрайз. Шат фрайз. Така напівпасивна, напівактивна. Дуже високочастотна гра п'яточки. Таке об'ємне тіло. Зараз покажу. О, бачите, таке об'ємне тіло смачне і дуже активна високочастотна п'яточка. І на підбросах вона гарно, і летить ця приманка за рахунок власної ваги. Дуже класно. Ну і ще плюс заман, він плаваючий силікон, тому що цей матеріал, з якого він робиться, він має високу плавучість. І коли ви паузу робите, він стоїть хвостом отак догори. І це на паузах приваблює додатково ще окунів. Ну, бачиш, стягнули. Бемкали. Є, да? О! Ну, це теж такий гарний. О, та ти що, це прям горбач. Йоханий бабая, ну. Та ти що, ну. Та ти що? А ну показуй. Йо, та ти що, це ірпінська радість. Та ти що, все. Наконец-то я дождався. От. Дивіться, який клас. Огонь. Є. На дамбі взяли одного окушка, ну йди сюди. Опа, о, судак, нічого собі. Думав окунь. Судачок, <laughs> ти поняв? Да, ось судак. Судак, тудак. Супер такий здоровезний. Ну такий от. Давай, пливли. Цікаво.
Так, ну висновок такий, що окуня стало набагато менше, карася просто капець скільки, нема де стати. І лебеді навіть є місцеві, і ось судаки навіть прокльовують отут. Ну, це прикольно, це перший мій ірпінський судак. Так, все, в нас вже сідає сонечко, як бачите, закінчили ми сьогоднішню риболовлю. Ну, слухайте, за декілька годин ось так от вискочили спонтанно після зливи. В цілому непогано. Якихось там ультралайт окунців половили, навіть був судак і парочку нормальних було окунів. В цілому задоволений, але минулих разів було тут набагато краще. Дуже зараз тут багато карася, прям виходи карасьові, навіть бачив я виходи сазана такого гарного. От, ну, з окунем трошечки таке собі. По щуці взагалі не розумію. От на двох жодного натяку на того, що ми спіймали щуку, не було. Ну, як є. По приманкам сьогодні от прям супер попрацювали ось ці приманки, вже не перший раз мене виручають. Прям раджу всім тим, хто ловить окуня. По-перше, дуже круто, що їх окунь взагалі не рве. Трошечки вони сповзають, але можна вклеїти на гачок на суперклей і взагалі, поки ви не обірвете, будете ловити на одну приманку. Це Заман Мікро Год. Так, ну і про снасть вам нічого не сказав. Все більше і більше я тащусь ось від цієї вудки. Це 23-я оновлена Корто UX від Graphite Leader, 61-ша з тестом до 5 грамів. Ну, хлопці, можу сказати, що прям полюбляю її за легкість, за універсальність і за її дзвінкість. Під мікруху прям супер. Якщо потреба є потвічити воблери, ось такі там 50 мм, навіть до 60 мм взагалі в цілому без питань. А 45-50 прям ідеально. Оберталки, будь ласка, коливалки, будь ласка, джиг, прям все ідеально. Дзвінка дуже з крутим дизайном. Ось подивіться, тут графітовий катушка-тримач. Ну і все ж таки це Graphite Leader, не дивлячись на те, що це серія UX, вона здешевлена, але за свої гроші прям топ-топ-топ. На цьому все, хлопці. Закінчуємо ми вже травневі риболовлі, вже побачимось з вами в червні. Нагадую, що на початку червня я їду на тренування на Дністер перед чемпіонатом України. Будемо ми там тренуватись 2,5 тижні і постараюсь назнімати вам цікавий контент, але він вийде вже після 20 числа. До речі, ми нещодавно з вами збирали кошти, там вже більше 130 тисяч, дуже швидко ми назбирали для хлопців на Запорізькому напрямку, на реабілітаційні центри, і там в нас був подарунок, це спінінг вартістю близько 2000 доларів. Тому знайдіть в мене декілька відео тому є відео з оголошенням цього збору. Долучайтесь, там за донат 250 гривень. По-перше, зробите добру справу, по-друге, у вас є шанс виграти такий крутезний спінінг. Я, до речі, <laughs> зробив декілька донатів для того, щоб в мене було більше шансів. І на каналі Берег там буде розіграш потім десь 5-6 числа, там будете слідкувати вже за анонсами. Все, хлопці, подякував за перегляд. Побачимось на наступних рибалках.